Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати ну дуже смачні та соковиті бризолі. І, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Для цього мені потрібно буде фарш. Фарш можна брати будь-який, який ви любите. Далі до фаршу я додаю одне яйце, додаю далі сіль за смаком, перець чорний, сушений чесник, можна додати і свіжий. Далі додаю цибульку, трішечки додам копченої паприки. Далі додаю хліб, замочений у молоці. І все добре гарненько перемішуємо. Все гарненько перемішали, відставляємо в стороночку і починаємо готувати начинку. Далі для начинки нам потрібно будуть яйця. Я натерла на дрібну терточку. Я додаю натертий плавлений сирочок. Теж натирала на дрібну терточку. Додаю сіль за смаком і додам трішечки замороженого укропу. Є свіжий укропчик, можете додати свіжий. Далі я ще додам сюди трішечки розтопленого вершкового масла. І зараз все гарненько перемішуємо. Все, начиночка готова, відкладаємо в стороночку і починаємо готувати кляр. Для кляру мені потрібно буде три яйця. До яєць я додаю майонез, сіль за смаком. Я додаю сюди борошно і все перемішую. Ось такий густенький кляр у мене получився. Так, починаємо ліпити наші смачненькі зрази або котлетки з начинкою. Я беру ось так фаршу. Ось так беремо і обмакуємо з двох сторін наш кляр. Смажу я бризолі на невеликому вогнику. Смажити будемо з двох сторін до готовності. Ось такі бризольки у мене получились. Вони дуже ніжні, дуже-дуже соковиті. Зараз я розріжу вам і покажу, які вони в мене получилися всерединки.
Друзі, ось такі в мене зрази получились серединки. Вони дуже ніжні, соковиті та дуже-дуже смачні. Тому, мої хороші, готуйте та смакуйте. Всім миру та добра!